Цього чоловіка звати Олег Дьогтяр. Він директор Сумської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву «Динамо», в якій проходять підготовку юні хокеїстки. Сьогодні він зустрічає команду муніципального спортивного клубу «Сумчанка», що вчора у Польщі стала чемпіоном хокейного чемпіонату.
Зустрічаємо команду «Сумчанку», вихованці вони всі нашої школи. Дуже приємно, що такий трофей везуть, перше місце із чемпіонату Польщі.
Про перше місце сумчанки пан Олег говорить, дівчата здобули її у рівній боротьбі.
Це дуже добре. Ми Це рівні команди. Такий рахунок, це свідчить про те, що команди мають гарну підготовку і всі конкурентоспосібні.
Дівчата висаджуються з автобуса і демонструють нам медалі і кубок переможців чемпіонату Польщі з хокею на траві сезону дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років.
Це дуже незвично, вперше, мабуть, в історії. А, але, мабуть, навіть не знаю, дуже неочікувано, що дійсно вийшло зіграти в чемпіонаті Польщі. Це новий рівень для нас. До останньої хвилини ми завжди грали. І тому тільки коли прозвучала остання сирена, то ми зрозуміли, що дійсно ми це зробили і ми стали чемпіонами Польщі.
Участь у польському чемпіонаті у складі сумчанки брала і одна з наймолодших гравчинь команди Маргарита Михайлюк. Вона приєдналась до сумчанки у квітні дві тисячі двадцять четвертого року і ще не має звання чемпіонки України з хокею на траві, а от чемпіонкою Польщі вже є.
Дуже круті емоції. Ми були переповнені іми.
Тому що ми грали на протязі осені і весни.
Тренерка сумської команди Світлана Макаєва говорить, польське чемпіонство – це перш за все досвід.
Для дівчат, я думаю, що корисно і цікаво, і це все-таки змагання, це не просто турніри, а хотілося кожну гру виграти і хотілося стати саме чемпіонами. Як завжди, перемагає команда в нас.
Сезон дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років для сумчанки не завершується. тридцять першого травня сумчанка виїздить у Вінницю на фінальний тур чемпіонату України. Після Вінниці сумчанки візьмуть участь у чемпіонаті Європи з хокею п'ять С серед національних збірних та збірних до шістнадцяти років. В відбірковому турнірі до чемпіонату Європи, чемпіонаті у дивізіоні трофі серед команд до двадцяти одного року. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.